У Володимирі попрощалися з полеглим у Курській області 37-річним Віктором Паюком. Люди навколішки зустріли кортеж із тілом старшого солдата, сформувавши коридор шани. Уродженець села Заріччя Віктор Паюк мав за плечима кількарічний досвід служби за контрактом у 14-й бригаді, яку змушений був покинути через важку травму ніг. Згодом працював охоронцем у Центрі професійної освіти, а у вільний час виконував будівельні та ремонтні роботи на замовлення. Аби забезпечити свою родину, поїхав на роботу за кордон, звідки повернувся, як тільки дізнався про повномасштабне вторгнення РФ. Спершу долучався до волонтерської діяльності та патрулювання міста. А коли отримав повістку, то став на захист України у складі протиповітряних військ ЗСУ. Оберігаючи рідних людей від зайвих хвилювань, військовослужбовець не розповів їм про те, що його відправляють на Курщину. Сказав лише, що тепер воюватиме на Харківщині. 20 лютого Віктор Паюк загинув внаслідок мінно-вибухової травми, яку отримав під час ворожого штурму позицій українських військових. Чин похорону воїна відбувся у храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії. Поховали Віктора Паюка на Алеї Слави Федорівського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.